Друзі, мої вітання, двадцять третє червня, шоста ранку. Сьогодні свято, всіх вітаю зі святом. Ранок починається, до речі, з кави. Сьогодні хочу затронути таку тему. Зараз вже активно пішли у нас жнива. Зараз всі готуються вже до нового сезону. На всіх no-till конференціях завжди звучить така фраза, що no-till починається зі збирання. Ну, я додавав і додаю те, що no-till починається ще з попередника, тобто які гербіциди в попереднику, який був там захист. Ну, тобто можна копати глибше, але насправді для того, щоб реалізувати прямий посів, дійсно треба приділити максимум уваги збиральній кампанії. Тому зараз хочу поспілкуватись і поділитися своїм досвідом, ну, те, як я бачу, можливо, це комусь допоможе, можливо, комусь поновить якісь його думки, його досвід і збереже його від якихось фатальних помилок на період підготовки до посіву. Що дає нам взагалі прямий посів ріпаку? Будь це no-till, будь це strip-till, або будь це якісь там перші кроки. Що нам дає? Нам дає те, що ми можемо за невелику кількість опадів отримати сходи і там зберегти вологу для саме росту нашого ріпачку, а не для випаровування. Тобто, які основні моменти, на які б я хотів би звернути вашу увагу. Але поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться своїм досвідом, зверніть увагу тих глядачів, які будуть дивитися дане відео, в коментарях на те, що ви вважаєте найважливішим в підготовці до посіву ріпаку.
На мою думку, перше — це низький зріз. Тобто, чим більше ми соломи положимо, не, не будемо залишати стоячої, тим краще ми збережемо землю від, від перегрівання і від випаровування вологи. Певним чином це якось буде впливати ще на якість посіву. Це, перш за все, це анкерний сошник, щоб він ніде не підгортав нічого, але основна мета — це все ж таки захистити землю від високих температур. Чим більше покривало буде на ґрунті, тим довше буде зберігатися волога, тим довше вікно для посівної кампанії у вас буде. Тобто це буде не два-три дні, там, як при класичній технології після випадіння опадів, а це може бути вже там два-три тижні, в залежності від продуктивних опадів. Тобто перше — це низький зріз. Тобто з мого досвіду, з досвіду моїх колег, з ким я спілкуюсь, низький зріз все ж таки це набагато краще. Друге питання — це розподілення цієї соломи. Розподілення соломи для нас важливе, тому що від того, як буде рівномірно вкритий наш ґрунт, буде залежить, наскільки комфортно ми будемо сіяти. Тому що якщо буде солома розподілена нерівномірно по всій площі, то у нас вийде так, що десь буде умовно ґрунт більш закритий, волога там буде зберігатися довший період, де ґрунт буде менш закритий, волога буде зберігатися коротший період. Тому, коли ми вийдемо сіяти, то у нас може вийти так, що десь, десь треба сіяти там умовно на два сантиметри, а десь вже треба сіяти на шість сантиметрів. І це буде впливати і на якість сходів, ну, тобто, ну, це все взаємопов'язані речі. Тому перше — це низький зріз, друге — це рівномірне розподілення. О, декілька моїх клієнтів мають штригельні борони, де у кого є просто пружинна борона з прямим зубом, ну, тобто з штригелем. І я приділяю увагу велику саме роботі штригельної борони. Якщо у вас уже повний no-till, вам взагалі це не потрібно. Якщо у вас там перші кроки, то все ж таки, коли ще ваш ґрунт переущільнюється в верхньому шарі, тому що немає великого шару покр-, решток покриву, да, то тоді у вас утворюється переущільнення, яке треба забрати. Пружинна борона або штригельна борона, взагалі штригель з цим справляється якнайкраще.
І це ще одна важлива деталь для того, щоб зберігати вологу. Тобто треба замульчувати. Тобто ми робимо декілька операцій одночасно. Це розподілення соломи і мульчування верхнього шару ґрунту. Для якісної роботи пружинної борони треба регулювати довжину соломини. І це буде впливати також на той сошник, яким ви будете сіяти ріпак. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ми сіємо дводисковим сошником з очисниками ряду, нам соломина треба довша. Якщо ми сіємо анкерним сошником, нам краще буде, коли соломина буде коротша, для того, щоб анкер не горнув, не забивався і якісно і швидко працював. Також це важливо для пружинної або штригельної борони, тому що якщо сильно коротка солома, штригель буде йти не загружений, він має певну частину соломи все одно тягнути за собою, він буде не загруженим і він не буде робити свою функцію, на яку ми і взагалі покладаємось на цей агрегат, тобто розподілення соломи. Тому штригель треба запускати одразу за комбайном і вже регулювати подрібнення соломи за рахунок протиріжучих ножів, тобто видвиганням або хованням їх, для того, щоб цей штригель більш ефективно працював. Тобто це взаємопов'язані речі, і треба бачити те, що ви будете робити, і готуватися до цього, тому що посів це і підготовка до посіву це найважливіше, тому що якщо ми неякісно посіємо, не отримаємо гарних всходів, то в принципі нівелюється там кількість добрив, нівелюється той весь захист, який буде, який ми будемо робити, навіть найкраще, да, найефективніше працювати з препаратами, з захистом. Але якщо ми неякісно посіяли, то результату у нас, на жаль, не буде, тому підготовка і посів – це дуже важливі речі. Тому записується дане відео. Зранку є натхнення поговорити з вами. Хоча я знаю, що вже всі, всі і так все знають, але вважаю за потрібне вам поновити ваші знання. Е, тому е, регулюємо довжину соломини і розподіляємо рештки. Тобто це перше, з чого ми починаємо. Е, який у вас попередник буде, або це горох, або ячмінь, або пшениця, це вже, ну, як же, не першочергове, да, тобто ми розуміємо, що від попередника буде залежить подальший розвиток <clears throat> культур наших, але все одно приділяємо увагу підготовці. Потім, що треба зробити, це в будь-якому разі не розраховувати на те, що ми зможемо обійтись одним гліф-, одною гліфосатною обробкою.
А все ж таки накривати поле там після штригельної борони там, на третій, четвертий, п'ятий день, тобто умовно через тиждень там, після збиральної кампанії накриваємо гліфосатом. Гліфосат норму обираємо в залежності від е, <clears throat> фази бур'янів і, ну, і спектру бур'янів, да, тобто які в нас є бур'яни. Однорічні, багаторічні. Тобто ми маємо ефективно спрацювати гліфосатом, забрати все, щоб у нас стояло чисте поле. Тобто це теж основна умова, тому що якщо у нас буде поле зелене, по-перше, це зелене поле буде в першу чергу там забирати певне живлення і, і вологу також. І друге, це може мати певні алелопатичні прояви для нашого майбутнього ріпаку. Тому маємо тримати поле в чистоті. Потім перед посівом там спрацюємо другий раз гліфосатом, якщо буде на це необхідність. <clears throat> Тобто це такі, ну, важливі елементи, на які треба звернути увагу. А, також я б не додавав би в гліфосат суміш якихось гербіцидів, тому що, ну, ми не знаємо, наскільки швидко нам доведеться сіяти після гліфосату, тобто як створяться у нас умови. І все ж таки там естерон, ефір двадцять чотири Д, він може все ж таки давати певну післядію і не бажано його використовувати. Просто працюємо чистим гліфосатом, додаємо інсектицид для того, щоб зняти там якісь метелики, що там літає у нас, жучки, паучки, для того, щоб це все не наклало яєць і там потім не, не случився у нас добрий день в ріпаку. Е, також важливо підбір гібриду. Гібрид треба підбирати під момент посіву. Тобто, коли ви вже зрозумієте, що ви готові сіяти, е, який це буде період, під цей період підбираєте гібриди. Не, під, не купуйте гібриди завчасно, тому що ви не розумієте, коли у вас складуться умови для посіву. Чи це буде ультраранній посів, чи це буде середній посів, чи, можливо, це буде посів, посів пізніх сроків, коли вам доведеться сіяти гібриди, які швидко розвиваються з осені. Від підбіру гібриду буде залежати, наскільки інтенсивно або екстенсивно вам доведеться працювати рострегуляцією. Це дуже важливо.
Також звертаємо увагу на гербіциди, які були в попереднику, можливо, вам доведеться сіяти ка ел, ка ел ріпаки під технологію на пасаран. Ну, а далі вже посів, захист посіву, ну, вже будемо далі. Я думаю, що дасть Бог на моїм клієнтам буде змога посіяти ріпак, я там буду декого показувати, хто посіє ріпак, для того, щоб там уже з поля дати практичний якийсь досвід. Тому кому сподобалась вподобайка, всім гарних врожаїв, пишіть, коментуйте. Всім пока.